як же ж там виглядає справжня відьма і що вона при собі <clears throat> має. І Шекспір описував у Макбеті відьом, які замишляли свої темні ділішки у компанії жаби та кота. Ну, ходиш гола, а за тобою споглядає твій кіт з інтересом живого, живого чоловіка. Тобто знущалися іще й і над твариною, а не тільки над людиною. Усіх вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, і сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про усіляких духів-помічників, які є у людей, у відьом, у шаманів і у всіх інших. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, хто ж такі фамільяри і де вони з'явилися, і як взагалі так вийшло, що ми про них взагалі щось знаємо. Як завжди, у нас є у цьому питанні певний історичний зрозумілий контекст. Свого часу у 1600-х роках у Англії жив собі такий дядька Меттью Хопкінс, який був славетний тим, що був полювальщиком на відьом. На його рахунках неймовірні затримання купи відьом, які там робили свої страшні відьомські справи. І він писав цілі наукові трактати з вивчення тих самих відьом, яких він відловлював їх домашніх тварин, описував то все, ставив на нас які-небудь опити дуже цікаві, на нас це я про відьом. І писав свої неймовірні дослідження по тому, як же ж там виглядає справжня відьма і що вона при собі <clears throat> має, цілі наукові трактати. Більш того, найпопулярнішим якраз зображенням цього самого пана Меттью Хопкінса із фамільярами і його боротьбою з тими самими фамільярами, це от можете побачити от тут от на екранчику якраз таке от зображення, де наш супергерой, який виглядав, до речі, ось так. Отак от виглядав наш полювальщик на відьом, охотник. Якраз і зображена ця сама історія. Тобто фамільяр, як назва в цілому тварини-помічника для відьми, вона у нас зародилася от у середньовіччі і звідти і потягнулася, і знайшла своєю популярністю. За основною теорією, яку висував, до речі, пан Меттью Хопкінс, значить, основна теорія полягала у тому, що це злий дух, обов'язково від сатани або ж від диявола, бо кому ж ще служить відьма, який вміє приймати подобу звіра для того, щоб гарно замаскуватися, і допомагає відьмі робити її страшні, жахливі чаклунства. <clears throat> В цілому Так воно буквально і звучало: он демон, дух або привид, або диявольське отроддя. Я буквально цитую вам <laughs> визначення слова фамільяр. От, тобто, підбиваємо короткий підсумок цього. Фамільяр – це істота, душа, або ж дух, або ж злий демон, або ще яка-небудь подібна кракозябра, яка приймає форму якоїсь тварини, чорного кота, собаки, жаби, кажана, там, не знаю, сови, філіна, павука або змії, яка живе з відьмою, да, ця істота, і допомагає відьмі максимально класно чаклувати. Свого часу ми могли з вами стикатися навіть у програмі напівшкільній позакласного читання з шекспіровським Макбетом, де якраз як так і треба, Шекспір описував у Макбеті відьом, які замишляли свої темні ділішки у компанії жаби та кота. Ну, тобто, ось вам буквально.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Отже, за іншою версією, вже більш пізнішою, більш цивілізованішою, вважається, що фамільяр – це частинка душі самого там чаклуна або відьми, яку він зміг заховати у тварину. Тобто, умовно кажучи, підселити частинку своєї душі у тварину для того, щоб тварина її зберігала. Фамільяри відрізняються від просто домашньої киці розумом, наче у людини, розумінням, да, того, що відбувається навколо, наче людина.
От, дуже високою кмітливістю і прийманням участі у якихось магічних процесах. За міфами, які у нас є у середньовіччі, вважалося, що фамільяри частіше за все для відьми були навіть ближчі інколи, ніж друзі та родичі. Тобто це таке прям близьке до тебе по відчуттям енергетичним, езотеричним і психологічним істота, яку ти сприймаєш як людина. І ще одна, до речі, із теорій, яка входить навколо фамільяра, це тема перенародження. Тобто десь існував якийсь чаклун, він зміг перенародитися, воплотитися у цьому світі, але в образі якоїсь тварини. І ще одна теорія навколо фамільярів, яка є не настільки популярною, це якраз такі собі типу перевертні. Да? Тобто це чаклуни, відьми, усілякі знахарі, які вміють приймати подобу якоїсь тварини, от, які перетворюються свідомо на якусь тварину і можуть у цій тваринній подобі прибитися до іншої відьми і передавати їм таким чином знання. Частіше за все в міфологічному ключі вважалося, що фамільяр знайде відьму сам. Це не означає, що відьма йде і ловить кожного кота, вдивляється йому у морду і дивиться, наскільки в нього там людський погляд чи не людський. Вважалося, що коли відьма потребує певної допомоги і готова прийняти такого собі волохатого друга з інтелектом справжньої живої людини, то він прийде до неї сам і попроситься до неї сам. І, звичайно ж, майже в усім міфологічному контексті середньовіччя такою твариною був чорний котяра. Причому в середньовічних міфах буквально описується, як сусіди бачили, як неймовірний там чорний серйозний кіт зустрічав сусідку відьму і проводжав сусідку відьму, іначе там розмовляв до неї людським голосом. Хтось описував у середньовічних трактатах про відьом, як він зустрівся з фамільяром у вигляді кота і прям подивився на того кота, а той у того кота пропечаталася з морди пика людини, і взагалі він почав трансформуватися у людину. Ну, тобто, ось якби, да, такий контекст. От, для чого ж взагалі треба фамільяр? Ну, якщо ми так уже розбираємося, то фамільяр – це ще один із видів духів-помічників, які можуть бути у відьми. Дійсно, той, який прийняв подобу живої істоти і існує з нами поруч. Частіше за все, такі духи-помічники у вигляді фамільярів, вони можуть жити достатньо довге життя, тому що їх термін життя, він, можна так сказати, трохи не б'ється з офіційним терміном життя там, істоти, да, яка у нас зазвичай живе. Тобто так котик у нас там живе з вами, наприклад, 13-15 років, а фамільяр може прожити у нас там до 20 років, що є не зовсім скажімо так, характерним, да, для цього виду тварин. <clears throat> Фамільяром частіше за все ж виступає яка-небудь така містифікована, химерна істота, я маю на увазі, от химерна у форматі відношення, да, тобто то, що ми не розуміємо, не, і так далі. Жаба, обов'язково. Один із найпопулярніших іще варіантів про фамільярів – це або кіт, або жаба. Ріже собака, але їх також згадують. Ріже кажани, ріже які-небудь сови, але тим не менш це завжди яка-небудь істота, навколо якої є оця от містифікація і демонізація, да, цієї істоти за її якимись ознаками <clears throat> таємничими, не знаю там, як правильніше сказати. От. Тому ми з вами, друзі, такій парадигмі міфологічній, якби зобов'язані середньовіччю. І здебільшого середньовічній Англії. От, в якій, до речі, і пан Едгар Аллан По свого часу писав якраз про того самого Чорного Ворона, який виступав занадто розумним в його творі про ворона. От, і Чорний кіт, який також написаний Едгаром Алланом По, він також тут виступає якоюсь химерною істотою, дуже схожого до фамільяра. Занадто розумний кіт просто для кота. От, тому якщо ви чаклуєте, і тут до вас прийшла занадто розумна тварина і дуже сильно попросилася до вас у хату, і ви розумієте, що ваша тварина приймає участь у ваших магічних роботах, тобто буквально допомагає вам якимось чином, сідає біля вас, або ви розумієте, що вона навпаки бере на себе якийсь негатив, або навпаки приходить до вас, наче зарядити вас енергією. Коли вам здається, що ви можете буквально розуміти вашу тварину, а тварина розуміє вас, це, скоріше за все, отакий дух-помічник фамільяр. Звичайно ж, не до якого демона і злого духу від сатани чи диявола фамільяри стосунок не мають. Тобто ми більше все-таки з вами маємо справу із духами-помічниками, які можуть прийти у фізичній отакій от, якби, да, подобі якоїсь певної тварини. От, маю колег, у яких дивні були фамільяри за їх життя. Це і павуки, там, яких вони де-небудь рятували, великі, я маю на увазі, да, таким чином, ну, павук же нас не прийде до чаклуна зараз у наших реаліях, яка-небудь там паучиха чорна вдова, да, ну, зі зрозумілих причин. Але, тим не менш, підвертається такий випадок, коли тобі її можуть принести. От у мого колеги була ситуація, коли йому буквально просто без дзвінка, без попередження притіліпали павучиху саме, да, якби самку, врулили на порозі і сказали: ну все, твоя, закрили двері і пішли. Тобто вона своїми ногами не прийшла, але прийшла. Була занадто розумна павучиха. І ще одного з моїх колег довгий час жила така змія, яка прям вилазила із своїх апартаментів і якби виражала максимальну зацікавленість до ритуальної діяльності мого колеги. От, чи може бути фамільяр у тих, хто не чаклує? Да, може бути, але скоріше за все він до вас прийшов саме для того, щоб ви почали чаклувати. І він буде вас спонукати якимось чином, натякати вам на те, що вам треба би почати свою якусь езотеричну діяльність. Він буде вас провокувати своїм занадто не звіриним розумом для того, щоб ви нарешті почали займатися якимось чаклунством. І це, знову ж таки, одна із класифікацій духів-помічників. А чи можна взяти шматочок своєї душі, як в одній з інтерпретацій підсадити її там, да, до свідомої живої істоти? Це скоріше тема уже популярності цієї теорії там 2000-х років, яка, в принципі, завірусилася в інтернеті саме от, ну, якби, да, таким чином. Я все-таки із практики, з того, що я бачу, і бачила весь цей час, схиляюся до того, що ми маємо з вами більше справу з усілякими духами, які перенароджуються або можуть прийняти тваринну форму. Звичайно ж, у тему того, що є якийсь чаклун, який перевертається, є перевертнем, да, грубо кажучи, от, і прийшов до нас <clears throat> у подобі кота, насправді це брутальний волохатий бородатий мужик, який маскується під кота, ну так собі. Бо це скоріше звучить у нас з вами моторошно і кріпово, ніж романтично і по-відьомськи, бо ти десь там ходиш гола, а за тобою споглядає твій кіт з інтересом живого, живого чоловіка. З такою аналогією я не готова жити. Тому мені простіше із практики сприймати тему того, що ми маємо все-таки стосунок до духів, які можуть приймати форму у такої живої існуючої істоти. Сподіваюся, я зрозуміло розповіла тему з тим, звідки ж пішли фамільяри і яка їхня функція, і яку вони, в принципі, виконують. І, до речі, наостанок цього всього ремарка з тим, що коли ловили таку саму відьму того часу, а пан Меттью її ловив, то він вилучав у неї всіх її домашніх тварин, і вони також були подвержені тортурам не меншим, ніж була подвержена сама відьма. Тобто знущалися іще й і над твариною, а не тільки над людиною, намагаючись дістати з неї того злого духа диявольського, який туди вселився. От вам і Боже мракобесія. От, на цьому хочу фіналізувати тему з фамільярами. Нагадую, що якщо у вас є запитання, ви їх можете задавати в коментарях у вкладці «Спільнота» на цьому каналі або долучатися до мого телеграм-каналу, бо там у нас весело, цікаво, є в чому повчитися, також можна позадавати усілякі питання.
на які я тут буду вам відповідати. Нагадую, що можна стати спонсором каналу або задонатити на канал. І нагадую, що це потрібно робити тільки після того, як ви задонатили на ЗСУ. Первинно ЗСУ, допомога хлопцям і дівчатам, а вже потім все інше, моя якби персональна думка, сподіваюся, ви її зі мною розділяєте. А отже, донат на ЗСУ, за бажанням донат на канал або підписка на канал. Дякую тим, хто уже підписаний на канал і оформив це. Нас уже декілька людей. Мені дуже приємно. Дякую, намагаємося розвивати на контент, щоб він виглядав цікаво та смачно. Був розбавлений ще чимось, окрім моєї прекрасної пики, яка з вами постійно про щось говорить. Ну от, пишіть свої побажання і питання в коментарях. Не забувайте підписуватися і ставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Усіх обняла!